Високо в горах Андах, що у Південній Америці, є найбільше високогірне озеро у світі Тітікака. Озеро розташоване на висоті 3812 метрів. Його максимальна глибина 370 метрів, а площа водної поверхні становить 84 500 кілометрів квадратних. У світі немає більшого за площею озера на такій висоті. Назва озера в перекладі з мови інків означає «скеля з олова». Адже в давнину індіанці видобували цей метал на одному з його островів. Походження назви озера Тітікака є досі невідомим. З місцевих мов кечуа та аймара його назва перекладається як «гірська пума», що ніби пов'язано зі схожістю форми озера з пумою, яка полює на зайця. Крім того, озеро має багато місцевих назв. В перекладі з мови аймара Тітікака звучить як священний камінь. Озеро Тітікака лежить на кордоні між Перу і Болівією. Воно простяглося з північного заходу на південний схід на 180 кілометрів, ширина його 60 кілометрів. Велике озеро оточене кам'янистими берегами. Західний берег вкритий лавами, продуктами згаслих вулканів, шпилі яких височіють вдалині на горизонті. Тітікака, яка ніколи не замерзає, сприятливо впливає на природні умови районів, що прилягають із заходу. Це виявляє себе в пом'якшеній температурі і збільшеній кількості атмосферних опадів. Зима в районі озера – це суха пора року, яка триває з травня по вересень. Коли опадів дуже мало, вночі холодно, бувають морози, але температура води не падає нижче 10 градусів. У дощовий період грудень-березень морозів немає, і озерна вода стає теплішою. Є ще одна особливість, яка вирізняє Тітікаку серед інших озер. У більшості озер світу, як правило, температура в нижніх шарах падає до 4 градусів тепла. А от на Тітікаці дослідники виявили, що на великій глибині температура води майже не змінюється. Виміри на глибині 150 метрів показали 11 градусів тепла. Над просторами Тітікаки панують вітри східних напрямків. Вони підхоплюють вологу, яка випаровувалася з водної поверхні, і переносять її на перуанське узбережжя.
Земля тут зволожена й оброблена, а далі на захід простягаються луки й пасовиська. Зовсім інша картина на протилежному болівійському боці. Тут не вистачає води, через це узбережжя пустельне і непривітне. Озеро Тітікака живиться опадами у вигляді дощу та талою водою з льодовиків і гірських хребтів. П'ять головних річкових систем живлять озеро: Раміс, Коата, Ілаве, Гунчане та Сучес. Більш ніж 20 інших менших річок впадають в озеро Тітікаку, а саме озеро має 41 острів, деякі з них є густозаселеними. Найбільші острови на озері – Урос та Квіль, Ісла дель Соль. Його ще називають Острів Сонця. Саме тут колись були поклади олова. У прибережних заростях озера гніздяться пернаті. Головним чином водоплавна дичина, особливо качки, чокас. Також на озері живуть рідкісні осілі і мігруючі птахи: чилійський фламінго, баклан, андська ластівка. В озері є 18 видів земноводних. Найвідоміші з них – тітіканські свистуни. Серед ссавців поширені лами, альпаки, андський вовк, андська лисиця і скунс. На озері ростуть тростина, багатолисник, водяна чума та інша водолюбна рослинність. Розповідаючи про озеро Тітікаку, не можна не згадати про чудову квітку, яка росте на берегах болівійської частини водойми. Ця невелика граціозна рослина схожа на наш дзвіночок. Вона цвіте зелено-жовтим червоним цвітом. Кантуну – національна квітка Болівії. В її кольори зелений, жовтий і червоний пофарбований державний прапор цієї країни. Район озера Тітікака заселений аймарами, нащадками інків, які й дотепер займаються випасанням худоби та рибальством. Крім цього, вони вирощують на родючих вулканічних ґрунтах кукурудзу та овочі. Ще одна таємниця озера Тітікака – виникнення. Вчені висловлюють здогад, що колись воно було пов'язане з Тихим океаном і містилося з ним на одному рівні. Але за часів потужних тектонічних зведень озеро виявилося на висоті кількох кілометрів. Хімічний склад води озера подібний до морської. Вона солонувата, проте придатна для використання. В озері живуть представники навіть океанічної фауни, зокрема деякі види акул. На озері існують плавучі очеретяні острови.
на яких проживають індіанці Уру. Ці плавучі поселення в свій час створювалися для оперативного переміщення людей при виникненні небезпечних ситуацій. Жителі очеретяних островів використовують очерет для створення житла, будівництва човнів, виготовлення одягу та інших необхідних предметів побуту. Товщина островів 13 метрів. Вона витримує людей та їх споруди. До речі, зроблені з очерету. Цікавий факт. У озеро впадає 27 річок, причому 5 з них вельми повноводні. А з озера витікає лише одна річка – Десагуадеро. Біля озера збереглося багато пам'яток архітектури інків. Щоб подивитися на архітектуру і побачити озеро Тітікака, багато туристів сюди приїжджає. Тут є 80 об'єктів архітектури інків. Археологи кажуть, що деякі пам'ятки архітектури створені ще до цивілізації інків. Тут багато святилищ для різних богів. А місцеві жителі стверджують, що озеро Тітікака було центром світобудови. Серед архітектурних пам'яток найпопулярніші ворота богів. Це гігантська кам'яна стіна, яка нагадує ворота. Перуанці вірять, що це портал переходу у паралельні виміри. Усі околиці озера овіяні легендами. Останнім часом вода в озері Тітікака стала дуже забрудненою, тому що використовується комунальними господарствами великих міст Болівії та Перу, які розміщені на його берегах. В озері немає спеціальних очисних споруд. Щороку близько 12 мільйонів кубічних метрів каналізаційних стоків йде в озеро. Найбільш забрудненою є затока в місті Пуно, де вода навіть покрита ряскою. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. А наостанок послухайте трішки музику інків, які жили біля берегів озера Тітікака.